Реєструйтесь, будь ласка, протокол.
Хорошо, присаджуйся.
Доброго дня.
Нас опять снимают.
А ви, виявляється, не член комісії? Ви минулого разу просто тут були присутні?
Я вас попереджую по триста сьомій статті Цивільного кодексу України, що забороняю вас мене знімати.
Ага.
Ви забороняєте
Я теж забороняла вас
Я на вас, я на вас подав
знімати?
знімати, так що.
заяву завтра.
Обов'язково. Зараз не, не заважайте проводити комісію. Дуже важливе питання вирішується.
Ви минулого разу виступали. Це ваша місія була, ми так зрозуміли. Ви, ви були просто присутнім, ви не член комісії, ви ніякий юрист тут не були при виборах. Ви були в Броварах, ви приїхали, зробили свою задачу.
Пані Ірино, ну,
Все.
А ви його запрошували, до речі, я вибачаюсь?
конечно.
А для чого?
Ну, він юрист.
Який юрист? Юрист чого він?
Пожалуйста.
Ну от, я, який він юрист? Він був юристом на виборах в Броварах, не тут. А для чого ви його запрошували? Зірвати? Що він тут потім у себе поважну людину строїть?
Знаєте, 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 що, знаєте, в чому наша сила? В вашій слабкості.
Да, ваша сила. Ваша сила в тому, що грошей багато накрали, і в усьому ваша сила.
Не більше вас.
Так, та я зараз, я пройду.
В якому сенсі?
Таким лицом, як ваші люди.
Ви як юрист зараз що сказали?
У вас є докази, що ми щось накрали? Так ото судіть до суду.
Давайте не будемо заважати комісії проводити їхню роботу. Ви такий самий вільний слухач, як і ми.
Ми, за- ми завтра поговоримо поліцію.
Уже заяву?
Обов'язково. Сьогодні можемо поговорити.
То йдіть напишіть, якщо маєте докази на щось.
Ну що, дівчата, ми починаємо.
Це ви нервуєте, що справа кримінальна відкрилася, ви в ній можете теж по- поучаствувати, так?
Чш, вільні слухачі, тихенько.
Що, дівчатки, настроїлись на роботу? Дякую всім присутнім, що прийшли, пожертвували час. Так.
Користуючись повноваженням голови Великодимерської селищної ради, ой, територіальної виборчої комісії, зібрали засідання нашої комісії. На комісії комісія наша була створена у складі п'ятнадцяти чоловік. На сьогоднішньому засіданні, відповідно реєстраційного листа, присутніх десять.
Десять.
Кворум є. Прошу голосувати. Починаємо засідання.
Звичайно. Так, всі за? Да. Ніхто не проти. Ніхто не проти.
Зараз. Ще
Так, давайте сюди. Так, партія за порядок денний. Вас не було. А, все, все, все.
поставили на голосування. Друге. Всім розданий проєкт
Порядку денного.
порядку денного. Так.
Голосуємо, проголосувати.
А ми ж проголосували.
Ні, ми за відкриття.
За проект.
Відкриття.
Ознайомились?
Так, да. Чи всі собою? Голосуємо. Голосуємо, кажіть, голосуємо.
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 За, проти, одноголосно. Так. Ми зібрались по питанню, вже ви прочитали телефон. Нам надійшов лист. Мені лічно вручили листа. Номер вісімдесят шість, вісімсот шістдесят сім, дроб нуль три п'ятнадцять від четвертого березня двадцять п'ятого року. Тимчасово здійснюючи повноваження селищного голови, секретаря ради Борсука, направив на належністю вирок Вищого антикорупційного суду від дев'ятого восьмого двадцять третього року по справі сімсот шістдесят сімнадцять вісімсот сорок шість дроб шістнадцять К Ткаченка Олега і Макаренка Петра Геннадійовича. Зачитуємо повністю листа, а ви, будь ласка, слухайте уважно. Виконавчий комітет Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області, вулиця Бобрицька, селище міського типу Велика Димерка, Броварський район, Київська область. Телефон сорок сім сто сорок. Так. Від четвертого березня двадцять п'ятого року за номером вісімсот шістдесят сім дроб нуль три п'ятнадцять. Керівнику Державної організації Великодимерської селищної територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області Дяченко Галині і їхній адрес: Київська область, Броварський район, селище Велика Димерка, вулиця Бобрицька, один. Направляємо за належністю вирок Вищого антикорупційного суду від дев'ятого восьмого двадцять третього року. Справа номер сімсот шістдесят сімнадцять вісімсот сорок шість дроб шістнадцять К щодо Макаренка Петра Геннадійовича та Ткаченка Олега Вікторовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті двадцять сім, частиною два стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України для прийняття рішення щодо дострокового припинення повноважень депутата Ткаченка у відповідності до пункту сім частини першої <clears throat> стаття п'ята Закону України про статус депутатів місцевих рад.
Чотири.
Шановна комісія, прошу звернути увагу, виникає сумнів, кому направлений був лист. Оскільки відповідно діючого законодавства, яке регулює вибори депутатів місцевих рад, ми з вами є членами Великодимерської селищної територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області. Відповідно, перше питання, що потрібно звернутися до відправника цієї кореспонденції із зустрічним листом стосовно уточнення і саме кому адресується даний лист. Прошу поставити це питання на голосування про уточнення до відправника адресата.
Що ви уточнюєте?
Тому що направлений лист е, не нам.
Лист не нам направлений.
А кому?
Він буде неправомірний.
Особисто.
Оцей лист буде неправомірний, направлений керівнику державної організації. Ми не є державною організацією. Яка ми державна організація?
Тобто сьогодні рішення по Ткаченку не буде прийнято?
Ну, як, як це не нам він? Почитай, давайте я ще раз прочитаю, кому він направлений.
Вибачте, будь ласка, члени територіальної виборчої комісії. Ткаченко Олег Вікторович засуджений півтора роки тому Вищим антикорупційним судом. Він далі продовжує грабувати. По ньому пройшла повна перевірка НАЗК. Вчора було знову судове рішення Вищому антикорупційному суду. Йому знову світить від трьох до шести років. Що ви робите? Відповідальність кримінальну понесете не тільки ви, як керівник, а й всі члени цієї комісії. Що ви творите?
Що ви затягуєте вдруге?
Кажуть, треба робити по закону.
Ви минулого разу не так листи виносили.
По закону треба робити, по закону.
Що ви витворяєте взагалі?
Тільки що казали, що Не будете, не кричіть. Хочете, я зачитаю ще раз лист.
Так а що ви витворяєте? Ви минулого разу не бачили, що листи туди направлені? Ви минулого разу цього сказати не могли?
Да, не дочиталась. А що ж?
Як це, а що ж?
Ви півтора року не можете дочитати.
Продовжують розкрадати громаду, а що ж?
Дівчата, все впе- ну, не сьогодні, завтра.
Ні.
В смислі не сьогодні, завтра?
Четверте число – крайній строк. Четверте квітня – крайній строк.
Хто вам за це платить? Розкажіть нам.
Ой, дорогенькі мої.
Ні, не дорогенькі. Ви що витворяєте?
Так, я, Галина Іванівна, закінчимо наше засідання, бо
Ви минулого разу не бачили, що лист не туди? Хто вас Ткаченку не туди лист? Тепер ще кудись не туди лист. Що це за цирк?
Я, я не знаю, хто такий Ткаченко, якщо чесно.
Ви не знаєте, хто такий Ткаченко?
Не бачила по, по...
Ви тільки що зачитали, хто він такий. Злочинець.
Я розумію. Те, що я зачитала, ну справа в тому, що лист андр- адресований не нам.
Визнаний судом. Вчора ще раз визнаний судом. Ви минулого разу бачили, що лист адресований не вам? Ви для чого затягуєте вдруге?
Давайте я вам ще раз прочитаю, і ви...
Ви минулого разу це бачили чи ні? Минулого разу ви нам розказали, що лист ви неправильно Ткаченку послали. Тепер вам не... Ви минулого разу бачили це? Ви кожного разу будете щось придумувати?
у нас немає юри, юри, е, юр, юриста, у нас немає, дівчата.
Так потрібно було підготуватися.
Ми, е, люди, підготуватися, ми працюємо, ми працюємо по тому, як ми можемо.
Кожного разу буде щось нове вспливати. А навіщо ви цього юриста запрошували минулого разу?
Ми його запросили на громадських засадах, тому що ми самі юридично некомпетентні. Ми повинні, ми повинні правильно все зробити.
Вам ще минулого разу потрібно було підготуватися.
Ми також хочемо боротися за правду, але, дівчата, якщо воно неправильно, що ми будемо далі робити?
Ми бачимо, ми бачимо, так, ми бачимо.
Пойті...
Ми зараз приймемо, у нас буде е, е, зустрічний позов, і е, для чого це?
А що на, а на наступну комісію що ще буде невірне? На наступну комісію що ще буде невірне?
Давайте ми, давайте ми, е, ми, е, Галина Іванівна сказала, що е, направити зустрічний лист до е,
Що для чого? Поясніть, будь ласка, ваші дії. Поясніть, будь ласка, ваші дії зараз. Для чого?
А чому вона не направила його минулого разу?
державника.
Чому вона чекала ще неділю?
Я сама не можу.
Для чого вона сьогодні зібрала людей, коли вона знала, що нічого не буде? Це не затягування?
Щось у нас у нас що, ми члени комісії?
Сама, ну вона ж сама не може це зробити. Нам, це ж треба вирішити з комісією, комісію прочитати.
А ви для чого тут? Ви є помічником?
Ми, ми
А чому минулого разу не
Ви, ви, ви
зібралися, ми
зачитали на комісії?
безпосередньо.
Для чого ще неділю тягли?
зібралися і працюємо. Ми не тягли, ми працюємо. Ми не можемо покинути всю роботу і працювати.
Минулого разу ви не могли це людям зачитати. Ви сьогодні зібрали людей, щоб їм знову це зачитати?
Ми, не, ми працюємо.
Так.
Минулого разу вам що завадило?
За своїх членів. Ну що, члени комісії, передаємо листа Борсуку.
Для уточнення, для, для уточнення е, юридичних, е, для юридично правильного оформлення, чи
Члени комісії, думайте, будь ласка.
Можете ось почитати.
е, я зрозуміла.
Керівнику організації.
Я зрозуміла, я чула.
Ми не є організація державна. У нас немає е, таких е, повноважень, що ми, ми не, у нас нема тут організації.
Повноважень.
Ми просто, ми Т В К,
Ти- Тимчасово. Так.
Минулого разу ви цього не бачили, так?
Великодимерське.
Це ви тільки на цьому тижні побачили?
Я взагалі побачила його тиждень назад, дівчата, і я не можу покинути роботу для того, щоб е, все покинути. Я працюю, вибачте, ми працюємо всі на роботах так само, надзвичайних.
Що, оце, що ви, дивіться, ви сьогодні зібрали людей, щоб їм оголосити, що неправильно зроблений лист, ви минулого разу цього оголосити не могли і зробити за цей тиждень цю роботу.
Так, а це, а, а як нам переступити? Почекайте.
Ви не могли?
Не могли. Ми працюємо кожен день до, до
Ну, без, без, ні, ну не можемо ж без
Ви
вечора.
комісії.
минулого разу тиждень назад збирали людей, ви не могли людям цього оголосити?
Ми не, ми не, не відкрили засідання.
А листа не було у вас?
Чому? Чому?
У мене не було.
У вас немає поваги навіть до членів цієї комісії. Я вже мовчу про моральну сторону, що за півтора роки корупціонер сидить і далі розграбовує.
Ні, ну півтора року, ну це ж не до
Півтора роки.
Дівчата, нам ніяких не було
нас, це ж не до нас, ми
Вам все рівно, ви
повідомлень.
перший
теж є жителями цієї громади.
Нам, нам не все рівно, нам не все рівно, Тоня.
Так а чому?
Але нам повідомлення не було ніякого. Я його побачила тиждень назад. Е, дівчата, не треба робити із когось когось. Ми працюємо. Ми так
То ви
І за вашої компетентності не мають страждати всі жителі громади.
само хочемо працювати.
Це, це питання на слуху вже дуже-дуже не один місяць підряд. А ви тільки взялись за це питання, ну вибачте.
Але ж офіційних звернень ніяких не було. Ну нам не було звернень до нас. Як ми можемо говорити?
Ну як це не було звернень?
Не було вас звернень.
Галина Іванівна,
Ось дали мені.
В березні місяці
коли вам дали?
Він, він із четвертого,
дали.
Скільки разів я вам телефонувала?
він із ну, одне телефонувати, а друге офіційно, офіційні документи.
Скільки? Ну так правильно, я телефоную, бо просто так. Чи ви хочете, щоб всі люди вам телефонували? Чи, можливо, зараз зізвати людей? Чи що робити?
Ні, люди.
Ну так а що робити?
Ні, ми відправляємо цей, цей лист,
Ми, ми, не, ми не
Ніхто тягнуть не буде
ми його
працюємо, ми
далі.
уточнюємо.
працюємо, але ж він неправильно оформлений. Як ми можемо по цьому запиту щось робити? Я не знаю, ви е, виносите на ну, комісії, ми ж не самі комісії.
Члени комісії, ставимо на голосування, що робимо далі?
Ну, ви читайте, читайте, ну, що, що на голосування
Юри- да.
Ну, вернуть, вернуть цього листа, хто його
ставить.
Для уточнення.
написав, і хай виправлять.
І, і тоді будемо працювати так, як, ну, бо того, що, ну, я не знаю як.
І напишуть компетентно його.
А вирок суду ви отримали?
Ми не можемо розглядати.
Ми його, ми його не можемо
Разом з цим листом?
Ми не можемо розглядати.
розглядати.
Ми ж його не можемо розглядати.
Да, навіть якщо зараз отримали, ну ми ж його не зробимо за цим листом неправильно. Ну, дівчата, ми хочемо зробити так, щоб було вже правильно.
листу місяць, листу місяць.
Ви ж самі знаєте, що треба правильно, правда?
Ну, що, що скаже юрист? Що скаже юрист? Скажіть, будь ласка.
Ви ж самі знаєте, що треба правильно.
Ви хочете почути, ви хочете почути мою думку?
Ні, так ми знаємо. Так, звичайно.
Шановна комісія, я вважаю, що в будь-якому разі ви повинні діяти відповідно до закону і нормативних актів. Відповідно до закону і нормативних актів, ви, являючись виборчим органом, а саме Великодимерської селищної вуличної комісії, маєте розглядати будь-яку кореспонденцію, яка направлена саме вам.
Стосовно того, що я почув, я не можу і будь-який суд, якщо прийме таке рішення, не скаже, що ви не мали жодних повноважень на розгляд даного звернення.
Тобто ви маєте повноваження розглядати.
Я кажу, ви не маєте ніяких повноважень до розгляду даного звернення, бо воно адресоване не вам. Ви не являєтесь державним органом Великодимерської територіальної виборчої комісії. Якщо вами є створений державний орган, ну, будь ласка, і ви її керівником.
А можна подивитися, кому адресовано ще раз детальніше?
Можна питання, чого ви місяць хранили це в тайні?
Державної.
Хто хра- наче й не хранили, просто.
Ну, місяць у вас лежала, лежав цей лист.
Я, я його тиждень назад бачила.
Місяць. За місяць можна вже було все переробити, правда?
Почекайте, так а що тут не так? Я щось не можу поняти.
Ми не є державною організацією, ось, ми не є державною організацією.
А чому ви документи спостерігачів?
Ми є Великодимерська
А де якісь установчі
А що, якщо голова комісії не
територіальна комісія.
документи є у вас?
робить, то будуть уже спостерігачі за нею працювати.
Печатка є.
Почат, ну, ну, то,
Ну, це ж недостатньо печатки.
Як це? Це нам, нам
почекайте.